Продаж пива, звареного за рецептом львівської броварні, ляльок-мотанок та сувенірів з України – це лише одна із благодійних подій, які українська громада проводить в техаському Остіні від початку повномасштабної війни Росії в Україні. Усі виручені кошти йдуть на допомогу ЗСУ і вимушеним переселенцям, розповідає організаторка подій, засновниця місцевого фонду Liberty Ukraine Тоня Левчук.
Думаю, що було мінімум 600 людей, які приходили. Це просто люди, які настільки хочуть допомогти, і ця підтримка просто шалена. Кожні вихідні у нас щось відбувається. Декілька тижнів тому у нас був yard sale, це коли всі люди приносили якісь речі, продавали, збирали гроші. Потім на минулих вихідних в нас була bake sale, там дівчата пекли випічку і продавали в себе там, де вони живуть, сусідам, збирали гроші на Україну.
Активістка каже, разом з іншими українцями в Остіні допомагають Україні із 2014 року, а навесні офіційно зареєстрували організацію.
Коли почалась повномасштабна війна, більшість команди з того часу вирішили знову об'єднатися. Багато військових, з якими ми працювали у 2014 році, багато з них зараз стали командирами, в них вже більші потреби, тому що більше людей просять запити.
80 дронів, 4 автівки, уніформа, тактичне спорядження, електроніка, засоби першої допомоги та інші необхідні на полі бою речі – це лише частина того, що фонду вдалося зібрати за останні півроку.
У нас немає фізичного офісу, ми намагаємося не мати ніяких витрат на фонд, тобто всі гроші, які йдуть в фонд, вони всі йдуть в Україну. Наші волонтери надають або свої приміщення, або надають свої гаражі, так само, як в мене зараз вдома, під потолок. Я ніколи не бачила таких відданих людей, які от в пріоритет ставлять допомогу в Україні вище, ніж там час з родиною, вище, ніж там свої кар'єри, свої бізнеси. Тобто вкладають в це душу і серце, і взагалі ніхто не отримує ніяких коштів за це.
Команда Liberty Ukraine налічує близько 30 людей, переважно в Техасі. В логістиці задіяні також активісти у Нью-Йорку і Кракові. А в Україні роботу координують волонтери львівської громадської організації «Принцип свідомості». Її засновник Роман Лобай розповідає, окрім поставок на передову спорядження зі США та інших країн, активістам вдалося налагодити і місцеве виробництво термобілизни.
Сьогодні важливо надавати людям роботу, надавати впевненість, що Україна є, Україна буде. Тому я думаю, що один з найкращих способів був допомогти і підтримати людей – це надати їм роботу. І тому термобілизну, яку ми будемо передавати військовим, ми Шиємо в Україні, ми шиємо тут з патріотичними руками і з великою любов'ю до своїх військових. Для мене дуже складно приймати слова подяки від військових, тому що я їм вдячний набагато більше, тому що сьогодні я знаходжуся тут, в теплі, я знаходжуся в тому місці, де є безпечно, умовно, та де так не літають ракети, де не стріляють, де я розмовляю українською мовою, тільки завдяки тому, що на фронті, на лінії вогню стоять наші військові, і ми зобов'язані все робити для того, щоб їм там було якомога безпечніше і тепліше в даний момент захищати нас.
Іншим важливим напрямом роботи активісти називають допомогу дітям із травмою війни. Для цього у Львівській клініці Святого Миколая об'єднують спеціальну ігрову кімнату із проектором і комп'ютерами, безкоштовно наданими техаською компанією. А у місцях колективного проживання у Львові проводять арт-терапію та фізичні заняття на кошти, виручені під час благодійного аукціону за футболки, розмальовані дітьми-переселенцями.
Ми маємо дати дітям, які зараз ростуть, свідомість. Ми маємо дбати про психофізичний стан дітей, яким далі розбудовувати нашу країну, які будуть не просто проживати на цій країні, на цій території, а будуть розуміти, що вони є нацією, що вони є об'єднані однією мовою, одними цінностями, культурою. І тоді, коли діти будуть психологічно здорові, ментально здорові, то я думаю, що наша країна буде сильнішою і фізично. Тому що захищати нашу країну мають люди, які розуміють, чому вони захищають.
Новий проект техаської організації – збір подарунків до різдвяних свят для дітей-переселенців і тих, чиї батьки загинули на війні.
Ми зараз маємо Amazon Wishlist, де ми збираємо подарунки дітям на свята. У нас цей проект буде йти до кінця місяця, тому що ми хочемо, щоб було достатньо часу доставити це все в Україну. Ми хочемо принести якусь магію цим дітям, тому що це буде інше Різдво, це буде інший Новий рік для всіх родин в Україні. І також листівки відправляємо, і навіть на фронт, коли ми щось передаємо, ми намагаємось якийсь прапор підписати або листівки, і завжди це гріє душу нашим хлопцям і дітям.
До створення листівок та малюнків для українців на передовій залучають і самих малюків, аби показати їм, що до перемоги може і має долучитись кожен. Марія Прус, Юрій Данкевич, Олексій Осика, Голос Америки.